Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Golf в сьомому кузові в універсалі 2014 року випуску. 1,6 турбодизель на автоматі. Встановлено Android мультимедіа, встановили камеру, парктроніки в коло, оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу, класна зимня гума. Автомобіль у чохлах, все як треба, нічого не затаскано, стеля чистенька, не продерта взагалі. Дверні карти також в охайному стані. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання та підігрів бічних дзеркал. У автомобіля 273 тисячі рідного пробігу. Клімат, все працює, автомат переключає чітко, без жодних нарікань. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.